Ми з вами в резиденції добра, і зараз ми приймаємо перші подарунки, які присвячуються дітям, дітям загиблих військовослужбовців, дітям-сиротам, також дітям з інвалідністю. Люди приносять, що привозять відусіля, також направляють кошти для того, щоб закупили щось таке дивне, наприклад, кошеня, дитина мріє про кошеня. Нашому проєкту «Збери добрий подарунок» вже дванадцять років. Ми вдячні кожному, хто кожного разу відгукується та виконують мрії дітей. Вже у нас вісімсот шістдесят заявок, які ми обробили, і хочемо вже припиняти приймати такі заявки на індивідуальні подарунки. А далі вже будемо робити такі спільні подарунки, вони з складу цукерки, якісь різдвяні прикраси, гігієна. Медикаментів багато замовляють. Це для нас особливо тяжко, як організаторів, дивитися, як дитина в мрії пише якийсь гаджет медицинський.
Мы с мужем уже не первый год участвуем в этом чудесном рождественском проекте. Эм, Выбирать детей всегда это такой э, трепет, э, очень интересно эм, читать их желания. Э, Был опыт у мужа моего, э, когда он и передавал эти подарки на детском э, празднике. В этом году мы тоже планируем, мы выбираем э, еще ребеночка, потому что мы с мужем уже два альбома просмотрели и очень быстро разобрали этих деток, их пожелания, их желания, Э, и мы просто не успели, поэтому ждем, <laughs> ждем следующий альбом.
На моїй сторінці в Фейсбуці Наталя Терехова ви можете побачити альбоми, які ми публікуємо. Вже три альбоми в сіті, і люди обирають собі дитину чи бажання, які можуть виконати. Там будуть з'являтися і слідуючі альбоми, це десь сім альбомів ми плануємо опублікувати. Якщо ви обрали дитину, то напишіть, будь ласка, під фото дитини в коментарях, що я виконую це бажання для того, щоб не було у нас дублювання і не було нікого, хто залишиться без подарунку. Ми будемо чекати Завершення акції двадцять першого грудня і вже планувати видачу цих подарунків.